Радники кандидата в президенти США Дональда Трампа, колишнього вже президента США, тепер знову кандидата, представили цілком реальний план закінчення нашої війни з Рашкою. Хто ці люди? Це досить високопоставлені, наближені до Трампа люди. Їх зовуть Кіт Келлог і Фред Фляйнс. Важко вимовити, здається, німецькі у них прізвища чи якісь скандинавські, ну неважливо. Коли Трамп був президентом, обидва займали посади керівників апарату Ради національної безпеки. Отже, що вони пропонують? Вони пропонують примусити Путіна до миру. Яким чином? Виставити йому ультиматум. Або ти погоджуєшся на реальні мирні переговори, ну те, що він пропонував, це ж не мирні переговори, це ультиматум. На реальні мирні переговори, які мають шанс привести до миру. Не просто мають шанс привести, які повинні привести до миру. Тобто, коли обидві сторони поставлені більш у менш однакові позиції, коли рішення про мир не буде дуже ущербним для жодної із сторін. Тобто, якщо Путін не погоджується на такі переговори, Трамп погрожує різко посилити поставки зброї Україні, і Путін буде знищений, кажуть вони. Те саме і нам говорять, що ви повинні сісти за стіл переговорів. Якщо ви не сядете за стіл переговорів, підтримка з боку Сполучених Штатів Америки припиниться. Ну, звичайно, що... А що, Америка буде безкінечно нашу війну фінансувати? Щоб ми безкінечно воювали, гинули, платили родичам своїх полеглих за те, що вони пішли і втратили своє життя. Ну, Америка безкінечно фінансувати не буде, тим більше, що вони не бачать ніякого результату. Фронт нікуди не рухається. Якщо рухається, то в нашу сторону, на жаль. Тому вони кажуть, досить, давайте закінчувати. Ну, я вважаю, що це правильно, що потрібно закінчувати. Більше, ніж ми відвоювали за Залужного, ми вже не відвоюємо. Ніяк. Отже, один із них, Фляйн, сказав, що Україні не потрібно формально поступатися територією Росії згідно з їхнім планом. Проте, за його словами, Україна навряд чи зможе відновити контроль над всією своєю територією в найближчій перспективі.
Ну, звичайно, що не зможе. Ну, панове, а що, це не очевидно? Якщо б ви хотіли, щоб Україна відновила контроль за свою територію, треба було Порошенка обирати у 2019 році. Вот. Або хоча б підтримувати його пізніше. А ви і зараз його не підтримуєте, багато хто. Ну так що ви хочете? І іншої фігури, яка здатна привести Україну до перемоги, на політичній шахівниці немає. Є Залужний, а який поки що не виказує бажання займатися політикою. Ну, так що ж, доведеться поки що змиритися з тим, що є. Доведеться йти по азербайджанському шляху. Азербайджан теж втратив 20% території 30 з лишнім років тому, і ось нещодавно повернув. Ну, змінився лідер в Азербайджані за той час, навіть в Азербайджані змінився лідер. Дасть Бог, у нас за 30 років зміниться лідер. Ну, от, і тоді і відвоюємо. Інакшого шляху немає, інакше нам ніхто більше грошей давати не буде. І цей план вони пропонують ввести в дію відразу, як Трамп стане президентом. Ну, тобто обом сторонам говорять: чуваки, сідайте за стіл переговорів, або одним нашим ворогам ми дамо українцям грошей, дамо українцям зброї найперше, і вони вас переможуть, розіб'ють на полі бою, а нам говорять: ну що ж, не будете слухатись, не будемо вас підтримувати. Цілком логічно, хоча і не так, як мріялося багатьом нашим мрійникам. Панове, треба не мріяти в політиці, а думати тверезою головою, особливо коли голосуєш.